План перемоги. Спікер Руслан Стефанчук представив у Латвії мирні ініціативи президента Зеленського. Геноцид кримців та глобальні наслідки російської агресії. У Ризі стартує третій парламентський саміт Кримської платформи. Підтримка переселенців. Ситуація з ВПО залишається одним із ключових соціальних викликів держави. Латвія підтримує Україну на всіх рівнях протидії російській агресії. На цьому наголошувалося під час зустрічі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з його колегою, спікеркою Сайми Латвійської Республіки Дайгою Мієріною та латвійськими парламентарями. Сторони відзначили послідовну політику Латвії в оборонній допомозі Україні. Зокрема, країна взяла зобов'язання щорічно виділяти 0,25% свого ВВП на військові потреби ЗСУ. Керівник українського парламенту висловив вдячність за непохитну підтримку та закликав сприяти наданню дозволу сусіднім з Україною країнам ЄС і НАТО збивати ворожі ракети, а також переконувати союзників зняти обмеження на використання українською армією далекобійної зброї. Говорили також і про необхідність посилення зусиль для зміцнення нашої ППО та про підтримку енергетичного сектора України. Стефанчук представив латвійським колегам план перемоги президента Зеленського. За підсумками зустрічі Руслан Стефанчук та Дайга Мієріня підписали спільну заяву, де наголошується, що Латвія підтримує український план перемоги і сприятиме його реалізації. Окрім військових пунктів, Латвія переконуватиме партнерів, що європейська та євроатлантична інтеграція України є ключем до миру у Європі.
Я вкотре переконуюся в тому, що Латвія залишається надійним і послідовним партнером України. І Латвія є відданою справі просування в Європі і світі життєво важливих інтересів України, невід'ємно пов'язаних з нашим сьогоденням, європейським і євроатлантичним майбутнім.
Un vēlreiz gribu atgādināt, ka uzvaras plāna būtiska sastāvdaļa ir Ukrainas dalība NATO kā priekšnoteikums ilgtermiņa drošībai Eiropā.
Важливою частиною плану перемоги є членство України в НАТО, і це є головною вимогою для того, щоб забезпечити безпеку в Європі.
Esam bijuši konsekventi savā nostājā, Ukrainas dalība NATO var sniegt spēcīgāko garantiju pret Krievijas atkārtoto agresiju.
Також Латвія є непохитною у своїй позиції, що присутність України в НАТО надасть більшу гарантію, що російська агресія не повториться. Одночасно це було потужним сигналом, що агресія Росії не досягне своїх цілей.
Nekas cits neatturēs Krievus no jauniem mēģinājumiem pakļaut.
Проведення третього парламентського саміту Міжнародної кримської платформи в Ризі є ще одним підтвердженням непохитної підтримки Латвією України, а також її відданості світовому порядку, заснованого на дотриманні правил демократії та миру. В рамках підготовки до відкриття форуму спікери Руслан Стефанчук та Дайга Мієріня провели спільне засідання делегації Верховної Ради України та Саїми Латвії. Під час заходу наголошувалося на важливій ролі парламентів задля консолідації зусиль на підтримку перемоги України. Учасники засідання зазначили, що третій парламентський саміт Міжнародної кримської платформи має підвищити глобальну обізнаність і підтримку суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів.
Saeimas spīkeri Ruslan Stefančuka kungam. Priecājos, paldies! Paldies par šo iespēju
Акцентували на глобальному впливі російської агресії на безпекову ситуацію в Європі і світі та наголошували на важливості розказувати про злочини агресора та невідворотності покарання за них на міжнародному рівні.
darīt vairāk. Paldies Stefančuka kungs, es dodu vārdu.
Хочу висловити Великі слова вдячності і насамперед нашій братній Латвії і братньому латвійському народу за всю ту підтримку, яку впродовж всього цього часу, найстрашнішого періоду в сучасній історії України, ми отримуємо від вас.
Ir arī runāt par atbildību.
Головним лейтмотивом Кримської платформи має стати покарання Росії, тому що вони протягом сторіччя ніколи не несли відповідальності за свої злочини.
Krievija ilgstoši vēstures gaitā nav šo atbildību nesusi ne par vienu no saviem pastrādātajiem noziegumiem vēstures gaitā, kas ir ļoti, ļoti daudz bijis.
Сьогодні ми маємо чітко сказати, що має бути міжнародний трибунал, щоб ніхто із росіян, хто вчинив злочини, не залишився без покарання.
Un tāpēc šodien mēs gribam pateikt skaidru jā tam, ka ir jābūt starptautiskajam tribunālam, kur neviens no Krievijas cilvēkiem, kas ir pastrādājis jebkādu noziegumu pret cilvēci.
Можливо, на це піде багато років, але ми повинні зробити все, аби більше такого не повторилося.
Україна без будь-яких обмежень відтепер зможе використовувати фінансову підтримку ЄС. Європейські кошти спрямують на потреби оборонно-промислового комплексу, зокрема на посилення протиповітряної оборони, виробництво артилерії та необхідного обладнання. Відповідне рішення ухвалив Європарламент, який підтримав пропозицію Єврокомісії про надання нашій країні виняткової макрофінансової допомоги.
Okay, dear colleagues, this is another historic moment.
Її розмір складає до 35 мільярдів євро.
With this vote, we are
Ці кошти погашатимуть за рахунок надходжень від заморожених російських активів. Виплати відбуватимуться у 2025 році. Така позика є частиною пакету ЄС, узгодженого з країнами Великої Сімки у червні. Тоді ухвалили рішення про надання Україні фінансової підтримки у розмірі 50 мільярдів доларів. Потреба у коштах є величезною і невідкладною, заявила євродепутатка Карін Карлсбро.
sending a very strong message that we are using.
Росія, за її словами, має заплатити за напад на українців і жорстоке руйнування інфраструктури країни, міст, сіл і домівок.
Since the first day of Putin's war, it has been clear.
З першого дня путінської війни було зрозуміло, що одного дня Росія має заплатити за руйнування українського суспільства.
One day Russia had to pay for the destruction of the Ukrainian society.
Ми направимо 35 мільярдів євро безпосередньо в Україну і змусимо Росію заплатити.
Yesterday, here in the European Parliament, we made it happen. By using the windfall profits of the frozen Russian assets, we can send 45 billion euros directly to Ukraine and make Russia.
Ці кошти можуть бути використані в цілому для зміцнення українського бюджету, а також на оборону та військовий сектор. У цей дуже небезпечний час важливо зміцнювати свій потенціал. І я сподіваюся, що вчорашнє рішення у парламенті не буде останнім.
These funds can be used in a general way to strengthen the Ukrainian budget, but also to defend the military.
Цей мандат буде постійно збільшуватися для підтримки України та перемоги.
Виділення до 35 мільярдів кредиту для України, який буде погашатись не Україною, а відсотками, які нараховуються на заморожені активи, які перебувають на території Європейського Союзу. Ця сума може бути меншою, якщо інші партнери по Великій Сімці, ну, дадуть більшу частку. Але загалом Україна отримує 50 мільярдів.
Повернення цих коштів, обслуговування цього кредиту теж буде здійснено за рахунок заморожених російських активів. І що є надзвичайно важливим для нас, це те, що дані гроші Україна зможе використовувати для закупівлі озброєння, в тому числі і від нашого вітчизняного виробника.
Більш як 4,5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб потребують нині не лише тимчасового житла, але й тривалої підтримки в адаптації до нових умов життя на новому місці. Основними проблемами, з якими стикаються переселенці, залишається питання виплат державної допомоги, обмежений доступ до медичних послуг та складнощі з відновленням важливих документів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. За словами голови тимчасової парламентської спеціальної комісії Павла Фролова, ситуація з внутрішньо переміщеними особами в Україні залишається одним з ключових соціальних викликів. Підтримка з боку держави і міжнародних організацій включає фінансову допомогу на ремонт житла, курси перекваліфікації, субсидії та програми соціальної реадаптації. Особливо важливою є інтеграція ВПО в місцеві економічні процеси шляхом створення робочих місць.
Людям потрібно передусім житло. Перший час, де в стресі, то потрібно, звісно, десь людям розміститись. Звісно, потім там робота, потім там соціальні виплати, це все дуже важливо, але перше треба розмістити. От місця тимчасового проживання, в нас є критерії, багато місць, вони не відповідають критеріям, але парламентська комісія постійно працює в регіонах.
Зараз ми знаходимося в Новодунайвецькій громаді. На жаль, є така ще одна із проблем, коли дійсно люди не хочуть працювати. Тут робота є, тут знаходяться підприємства, і не одне підприємство, і дійсно люди ті, які хочуть працювати, вони вже собі знайшли роботу і працюють саме в цих підприємствах. Але, на жаль, поспілкувавшись з іншими нашими людьми-переселенцями, люди не хочуть працювати.
Економічне зростання та розвиток людського капіталу – це ключовий фактор якісного відновлення України. За словами голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олени Шуляк, своє бачення щодо майбутнього відновлення українці висловили під час публічних консультацій щодо законопроєкту про основні засади відновлення.
Наше відновлення, воно досвід міністрів України початкового рівня. Ну, тобто на сьогодні це
Звіт за результатами обговорення документа презентували у парламенті, адже без розуміння, хто житиме на звільнених українських територіях та без інвестиційних перспектив для бізнесу, планувати якісне відновлення неможливо.
діяльності, які є пошкоджено при знищеного майна, ми будемо працювати, ну і, звичайно, як я вже говорила, це максимально залучення.
Політикиня наголосила, що розбудова України планується за новою законодавчою рамкою з пріоритетними проєктами. Буде визначено і формат участі бізнесу у відбудові країни. Передбачається встановлення податкових та інших преференцій для проєктів у деокупованих і прифронтових громадах, а також ефективних антикорупційних запобіжників. Відновлювати Україну планується також за участі міжнародних донорів.
Дуже багато було дискусій стосовно того, як відновлювати населені пункти, які на сьогодні зруйновані ворогом, які критерії використовувати. І була дуже слушна пропозиція від мешканців громад, які запропонували орієнтуватися не на відсоток зруйнованого житла і не на відсоток зруйнованої інфраструктури, а на відсоток тих мешканців, які точно хочуть повернутися до свого, на жаль, поки що зруйнованого міста. І я сподіваюся, що Міністерство відновлення при формуванні таких критеріїв, які будуть стосуватися відновлення населених пунктів, обов'язково будуть враховувати і бажання наших Мешканців громад.